Снаряди, то цей, то 20-50 робиш.
Так, веземо посилочку під Горлівку.
А прямий.
Спереду машина, а ми на джипі.
Ну, прямої наводки.
Як я кажу, джип!
Збоку, збоку, Руслан.
Казали, що.
А то бачите там далі.
Ну, ми ще не стріляли прямою, тобто, бо нам там впереді стоять танки, типу, ну, казали, що мають танки і піхота стоїть. А ми їх, тобто, прикриваємо.
То все наші всі позиції.
Який тут калібр?
152. Та ну, 65 кілограм снаряд.
А там. А, то віддільно йде снаряд і заряд. Так як в танку.
А зараз вам покажу. Ні, ну
Ти
А
дійсно, так їхати,
знімаєш?
заряд то теж з
то.
Відео робиш?
картона половину. Чи ні?
Ні, там повно.
А?
Вона везе собі.
Їдемо з нашими хлопцями, з Петро Зиновичем.
Бо в танку йде цей половину картонного.
До речі, їдемо до солдата, який колись мені до магазину каву возив.
Ну, у нас тут тобто я не бачу в танку, ну тобто зараз подивимося.
А тепер ми ніколи не бачилися з ним, тепер зустрілися на <laughs> Петро Зинович знімає.
Ну, такі во солдат. Не.
На, Юр.
О! То Руслан
Хлопці дуже просять, щоб ми до них заїхали. Ми хочемо заїхати, вони гарні хлопці. І на джипі!
А Руслан на джипі, на джипі.
Правда, ми завтра його віддаємо, ми завтра його даруємо. А сьогодні ми ще його використовуємо для того, щоб порозвозити ті посилки, щоб.
тест-драйв.
Так, щоб не. Ну, фактично джип, як хлопці будуть задоволені, тому що ми по таких болотах проїжджали, що хлопці в полях кілометр 2-3, і ми туди заїжджали. Я думаю, що назад будемо їхати, ми може знімемо.